Доброго всім дня! З вами знову Микола Сікачина, Юлія Ворона і Ілля та Діана. Юля, що ми сьогодні будемо робити?
Ми сьогодні покажемо вам фрагментик їхньої підготовки до змагань, тому що у них зараз фінішна пряма. Да, ми вам сьогодні покажемо, як зробити ось такий прес.
Трошечки так видно, да?
І Ілля потім теж покаже свій прес. <laughs> Поки що ховає.
Можливо.
Да?
Це більш завершальний етап, коли вже їх не можна травмувати, але треба довести. Да?
Да, потрібно доробити красиву форму, коли вже верх зроблений, не зроблений, да, залишилися такі маленькі штришки, доробити талію, щоб талія була красива при погляді і з переднього погляду, і зі спини теж.
Угу. Ми просто покажемо те, що буде корисно навіть для звичайного обивателя, да?
Да. Для звичайних пересічних людей.
І навіть в домашніх умовах, і це все одно буде класно, ефективно і цікаво.
Отже, перша вправа, яку ми використовуємо при підготовці наших спортсменів, це виходи вперед, в планочку і підйоми назад. Що вони включають у нас?
Дівчатка можуть робити просто так, хлопці можуть робити додатково віджимання. Що дає ця вправа? Ми трошки змінюємо положення в просторі. З виду вона дуже легка, спокійна така, але насправді, якщо ви хоча б 10 разів перейдете, то ви здивуєтесь на те, що пульс у вас підніметься, дихання стане частішим, і вам буде доволі непросто, якщо ви зробите її 4 підходи від 10 до 20 разів. Ефект вона вам принесе, а радості не дуже. Да? Ну, ми бачимо на Діану, скільки зараз в неї робочих м'язів втягнуто в роботу.
Працюють всі ось повністю, бачите? Талія. Всі запитували, як зробити м'язи талії.
І не розкачати її в ширину, правильно?
Да. Да.
От якраз це і буде ця вправа.
Бо всі зазвичай просять отакі оці вправи, нахили і все інше з вагою, да.
З вагою, да?
Але то вже минуле сторіччя навіть не вік просто.
От зразу дивимося, Ілля показує, як робити не треба, да? Ти роби, роби, роби. Я зараз на ти. А чому не треба так робити? Тому що він дуже хитро, він трошки намагається підсісти. Ну, він це робить дуже трохи, я придираюсь насправді. Але треба намагатися зробити через більш-менш прямі ноги.
Ноги, да.
То знову скажуть, амплітуди нема, все фігня, так він прес не зробить. Ні, ну він дихає там.
Загалом схема зрозуміла, так? Скільки будемо виконувати? Я думаю, 4 підходи від 10 до 20 разів, в залежності від рівня вашої підготовленості. Між підходами ми відпочиваємо не більше хвилини. Бажано тут 45 секунд, щоб тримати інтенсивність. Але якщо, наприклад, у вас двоє, два спортсмена, то принцип такий я, ти.
Просто міняєтесь.
Тобто ми колись показували. Один відпочиває, другий виконує. І зразу ж міняємося. Тобто місце або снаряд у нас не гуляє. Отже, йшли, йшли ми, але недалеко ми зайшли від цього місця. От такі от переходи робимо. Класно навантажується в статичному режимі там і трошечки динаміка м'язи живота та кору. Тобто все, що у нас там тримає брюшинку, усе у нас навантажується.
М'язи кору у нас ось і м'яз пресу у нас нижче.
Юля, тобі теж здається, що Діана забуває дихати, да? Там якось я не чую.
Вона просто робить вигляд, що їй легко.
Я просто переживаю, чи вона ще там жива, чи не <laughs> дуже.
Вона у нас медик, вона справиться.
Можливо. Просто поки ми акцентувалися на її диханні, ніхто не рахував, скільки вона робить, якби її це все влаштовувало. Значить, все дуже просто. Рука, рука, опустились, піднялись. І зрозуміло, що у нас в ролі стабілізаторів будуть постійно виступати ну туди. Юля потрогала Діану, я потрогав Ілью. Переконалися, що все напружено, все чітко. Значить, по скільки будемо виходити?
Теж можна разів 15-12 виконувати.
Ну, 15 буде критично мало, це в залежності від того, наприклад, яка вага у людини. Якщо є надлишкова вага, то, в принципі, почати можна з 10 разів, і цього буде достатньо, щоб не травмувати суглоби. А таким монстрикам, як наші, то від 20 разів.
Ну, їх таких мало, тому ми...
Таких мало, ну, в нас двоє, наприклад.
<laughs> Нас двоє, їх теж мало.
Ну, ще є, правда, кілька чоловік, але вони сьогодні застіснялися зніматися. Ну, будемо чесними, ми їх просто забули попередити. Так. Ще щось покажемо, мабуть, да?
Да. Зараз ми покажемо вам акцент на м'язи поясниці і як прибрати зону, да, зі спини.
Я ще хотів прес показати.
Чи ще прес? Ну, давай ще прес, да.
Принеси м'ячик, будь ласка. У нас там є такий красивий футбольний м'ячик. Зазвичай хтось хоче його вдарити ногою. Ну, судячи по звуку, то не треба його бити ногою. Не знаю, чи глядачі почули. Що бити ногою його не треба, ну да. Ну, скільки, кілограм, ну більше десятки.
8.
Когось хотять.
Після 18 вже приходить старість.
На тобі наш деформований футбольний м'ячик.
Просто ще не всі про це знають.
Не падай з ним і поїхали. Давай, покажи нам, що ти будеш робити. Та ти можеш більше трошки лягти назад, тільки округлити поясницю.
Да.
Не можеш. Ага, ножка роз'їжджається.
Куди? Я не розумію.
Раз, опустилась, піднялась, поставила, да. Прямо як підготовка професійного боксера у нас почалася, да? Значить, що класно в цій вправі? Бачимо коса, пряма. В Діани Миколаївни навіть руки активно працюють, грудний м'яз, дельта. Тобто вона зараз доволі непогано вирізана, як таранька, да? І от по ній все видно, що в неї працює.
Але я не боксер.
Хто своїх м'язів там ще не бачив або давно не бачив, то він просто, дивлячись на Діану, зрозуміє, як це правильно робити і навіщо це робити. Тобто тут такий напівстатичний режим роботи м'язів теж.
Давай ще по одному.
Але класно, що ми бачимо, що навіть ноги в неї вмикаються. Ілля, так, ми про тебе не забули, тобі доведеться теж це пройти. Та потім ще до нього продовбається, що він на пляжі без майки, знаєш, до мене вже були питання.
То ти тепер в цій, да? З рукавами вже.
Чи був класний дотепний комент, типу, а що типок без майки на пляжі, да, що він робить без майки, що він не вкупається на пляжі? Шорти вдяг, а майку не вдяг. Дивно. Так я більше скажу, я навіть купаюсь, коли льод, без майки. І в душі я без майки купаюсь, якщо що. Ну, може, просто люди не знають, що зараз 21 століття, а не 17, не 18. І кальсони я не ношу в бані. Ну, це таке.
Подивіться, який у неї прес, прям вени пішли.
Тобто Ілля тут просто так зараз пахає, дивимося всі на Діану.
Ну, він не захотів роздягатись, дивись.
Правильно, Ілля, ти хоч дихай, щоб тебе чули, що ти тут є у нас.
Роздягнулася лише Діана.
Ну, що, зірка зараз вона, ну да, ти ж майку не захотів зняти, ми розуміємо, і топік не одів. Хорошо. Юля, давай зараз покажемо поясницю, де ти хотіла?
А, да. Ну, це теж така, знаєш, актуальна тема.
Давайте покажемо поясницю, але поки що ми їй покажемо статичний режим. Діана Миколаївна, фейсом вниз. Та прямо тут можна, там, вона мимо коврика. Давай. Значить, ляж. Просто ляж. А тепер щепи ручки ззаді в замочок або просто склади. Да, ззаді, там, да. А тепер прогнись і зроби цю лодочку. Хорошо. Тобі подобається? Значить, можна виконати динамічний режим, трошки опуститися, піднятися, опустилась, піднялась, опустилась, піднялась. О, так, да. Короткий рух. І ми вже таким чином будемо дрібні м'язи там і розгиначі спинки тренувати, або просто кладемо там перед носом собі таймер або секундомір і тримаємо. Значить, вправа чітка. Чим вона чітка? Мені показав її колись мануальщик, доволі відома людина була в нашому місті, хто пам'ятає, який казав, що профілактика важливіша, можеш вставати, лікування.
Що ми досягаємо? Ми таким чином навантажуємо всі м'язи там, де у нас хребет, і дрібні, і великі. І от таким от чином ми укріплюємо хребет і в той же час даємо навантаження. Якщо на вас вже залишилось не дуже багато жиру, або ви можете тренувати прес більше спинку в більш статичних режимах, а не в динамічних, тому що у багатьох вже є там грижі набуті протрузії, то вправа якраз для вас. Ля, зафіксуйся зараз просто в статику, піднімись. Ми і навантажуємося, да? Примушуємо, по-моєму, хтось косить. Примушуємо напружитись м'язи. І таким чином навіть витрачаємо оті калорії. Ну, тобі не сподобалось. Значить, починається ця вправа, якщо в статичному режимі з 15 секунд, 2-3 підходи, і потім доводимо її до неприліччя. Як колись він казав, там була в нього рекордсменка, якась дівчинка 7 років з проблемною спинкою, яка робила по 7 хвилин, тримала цю статику. У мене найбільше виходило 2,5 хвилини. Але вправа чітка. Якщо ви її зробите перед тренуванням, у вас вся спина буде кор в тонусі, і ви вже з меншою долі вероятності травмуєтесь. А тепер туди, де ти хотіла показати. Скажемо, що у всіх вдома є такий тренажер.
Як гіперекстензія. Ну, дивись, у всіх вдома є диван. <laughs>
А я думаю, що такий тренажер для домашніх умов.
Опускаєшся зараз вниз, піднімаєшся наверх і піднімайся. І тримаєш статику раз на спиночку.
Так, ми зараз говоримо більше тут не про динаміку, а про статичне навантаження, про те, яке буде вас випалювати також.
Зараз, да. А тепер можна підключити динаміку, коли ти трішки опускаєшся вниз.
Короткий рух.
Раз, піднімаєшся раз і в сторону. Опа! Опустилася вниз і в іншу сторону.
Але скажи, що якщо ми виконуємо в сторону, то перед цим обов'язково виконати те, що ми виконували на підлозі.
Да, розім'ятися, да.
Тобто у нас є крупні м'язи там, ті, які ми бачимо ззовні, але у нас є ще там глибокі м'язи, які тримають безпосередньо хребет і наповнюють його
Вище піднімайся. І знову вище. О! Да.
кров'ю. А кров у нас приносить що? Трофіку, харчування самого хребта. Тобто спочатку ми його наповнюємо, щоб він у нас був в тонусі, і тільки після цього ми можемо чудити такі номери, особливо в кого є якісь питання зі спиною.
Зараз вона ще схудне. І втискаєш. О! І вдавила. Давай ще по одному. Діани будуть питання до нас скоро. <laughs> Після цих зйомок.
На завтра нас буде ненавидіти.
Раз, вони запускайся, розслаб поясничку.
Якщо ви просто з непривички почнете виконувати такі вправи багато там разів, то потім ви скажете на наступний день: ой, у мене болять нирки, хоча насправді то не нирки, то просто буде звичайна крепатура.
І тепер піднімайся. Їх ніхто не чіпав.
Ми просто це вже проходили.
Що людина десь тицяє пальцем себе в спину, каже, все, хана почкам, я не знаю, що я зробив. Я не зовсім зрозумів, що робити.
Зараз тримає статику. <laughs>
Ну, насправді можна чергувати так. Можна спочатку зробити статичний режим, можна спочатку зробити динамічний режим, потім статичний режим.
Да. І в сторону піднімаєшся вище, вище піднімаєшся. О, вниз.
Все залежить від того, як ви хочете здивувати свої м'язи.
Ідеш раз. І знову вверх сюди. Опа. Вниз. І включив.
Але от в плані ефективності, це ми сьогодні просто з вами зайшли на м'язи там кору і спини.
За бік витягуєш трішки вверх. Ні, отак, вверх, да. Вниз. І туди вверх. Але дивись, трішки працюй більше спиною. О. Бо він пробує дельтами витягуватися.
Чуть-чуть більше динаміки. Дай просто от по дузі, опустись і піднімись в дугу. Раз, протягнувся. Не прямо, а начебто то, що зроби по дузі. От відчує це. Слово дуга не зрозуміло. Ілля вже стає справжнім бодибілдером.
<laughs> Да, він вже великий, масивний.
І його понятійний апарат починає давати збої. Не?
Діану просто можу коригувати, <laughs> його вже важче.
Тебе сили вже не вистачає. Зараз я з ним пообнімаюсь, друже, дивись. Ми зараз робимо з собою так. Оп, втягнув. Оп. Оп, втягнув. Правда класно? Як на качельці. От так, да.
Я взагалі-то їхав за м'ясом.
Диви, як чітко. Ну да, ми йому зараз примушуємо вправу робити, а людина <laughs> просто хотіла їсти.
Збиралась в магазин просто.
Вже
Вже все.
після змагань поїсиш. Тут вже недовго залишилося, вроді.
Мечин поясницю скашує трошки.
Нічого страшного. Він просто перший раз це пробує, тому що, ну, будемо чесними.
Він вже думає, як би його <laughs> полегшити.
Є такий варіант, дуга.
Важко, так. Да.
Є варіант, коли ми просто робимо вправо-вліво рух. Колись робили і таке.
Фіксуємось там.
Да. Значить, Юля каже, що у кожного вдома стоїть тренажер гіперекстензія, насправді у кожного вдома є якесь ліжко, диван, є ще хтось там з домочадців. Я думаю, ну я сподіваюся, що не всі ми одинокі, і можуть просто сісти на ноги і таким чином виконувати навіть на краю чогось там. Да?
Да.
Прекрасно.
А зараз <laughs> діти трішки помоляться.
Ну, розказуй.
Ну, а якщо серйозно, вони зараз роблять вакуум статичний. Вони втягують максимально в себе живіт, да, і тримають по таймінгу зазвичай. Це нам допомагає прорізати м'язи пресу.
Так.
<laughs> Так.
Угу. А тепер пояснюю по народному, що вони роблять. Вони зараз намагаються живіт втиснути в хребет. Забувають, що в них там є кишківник, ще там якісь речі. Для чого вони роблять? Є у нас прямий м'яз живота, є у нас ще м'яз, який що робить? Втягує і тримає живіт, так?
Да, да.
Це той м'яз, який я тримаю з 7 класу в тонусі, весь час втягую живіт.
Ну, я не жартую, дійсно, і виявляється, що багато людей, там, в кого був там в дитинстві живіт, що когось там тролили, і з'явилася звичка тримати цей м'яз. Ну, стільки вони жирні не були, окрім Діани. Я жартую, що ти це
Він сьогодні дуже добрий, все нормально. <laughs>
Навіщо це їм? По-перше, щоб в повсякденному житті тримати тонус, щоб у нас не вивалювався животик, да? А на сцені дуже чудово смотриться цей вакуум. Що в бокових позах, що просто прямо, коли от відчуття, що спортсмена широка велика грудна клітка і немає пузца. Так?
Да, тоненька талія.
Діана, по скільки ви зазвичай тримаєте? По хвилині. По хвилині, можна і більше. Корисна вправа. Легше з нею в повсякденності стало. Що ви, Діана встала, а живіт провалений, тому що м'яз в тонусі.
Ну, да, прес. Ти кажеш не роздягатися, ну як це? Ну. <laughs>
Та я нічого не кажу. Ілля зробив, що тебе теж там провалений живіт. Насправді дуже ефективна вправа, бодибілдери професійні, там бікіняхи всі її використовують. Якщо раніше там Шварценеггер про неї писав, потім про це все всі забули, <clears throat> то зараз на змаганнях всі стоять і красиво втягують живіт, і всіх все виходить. Да? На все.
Да.
Юля сказала все, я не можу не послухати.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, репости, коментуйте, що вас ще цікавить.
Лайки, підписки, коментарі, репости. Да?
Да.
І вони вам ще покажуть, да?
І дзвіночок.
Частинку своєї підготовки, але вже після змагань.
Ми поїмо і покажемо.
<laughs> Наберуться сил, енергії.
Буде ще у нас один цікавий ролик. Не пропустіть. Щастя, здоров'я.